Привіт! Сьогодні трохи незвичний формат. Я буду показувати свій одяг і порівнювати українські і люксові бренди. І якщо ви вгадаєте, що з цих речей, які на мені, українські бренди і скільки їх було за все відео, серед тих, хто вгадає правильне число, ми розіграємо маску мого бренду. Взагалі я абсолютно впевнена, що будь-яка жінка може виглядати стильно і класно. І для цього не потрібно багато коштів, але потрібно трошечки смаку. І цей смак не обов'язково має бути у тебе всередині. Для цього достатньо іноді надивленості. І от все, що ви на мені бачите, це те, що я дивилася на показах, Пінтересті і так далі. Ну що ж, починаємо. Я дуже люблю монохромні луки, і мені здається, що вони завжди виглядають дорого. Зараз у мене в фаворі отакі світлі бежеві тона, і я намагаюся їх якось зміксувати. І покажу вам, як би я зміксувала ось такий базовий лук, просто звичайні штани, звичайний светр, і далі будемо додавати і нашаровувати. Дивимось. І буду вдячна, якщо ви напишете, який лук вам сподобався найбільше. Маємо ось такі козаки і ось такі класичні туфлі. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. По-перше, я завжди люблю носити светри трошки підтягнутими. Мені здається, що ось так виглядає трохи сумно, а так уже зразу веселіше. Вам як? Вдягаємо піджак. Іноді піджак з піднятим комірцем виглядає набагато цікавіше. Мікрофон не дає показати всю красу цієї картинки, але я думаю, ви уявили. Звісно, не кожна готова вдягнути якийсь головний убір, але мені здається, що головний убір також додає свого шарму. І сюди можна вдягнути шкіряні рукавички, ймовірно, навіть високі. Тоді можна рукава підтягнути вище, і це також виглядало би стильно. І беремо ось таку сумочку. Я не люблю піджаки з широкими плечима, оверсайз, які б вони не були модні, якщо вони тобі не пасують, а мені вони не пасують, хоч вдягай їх, хоч не вдягай, ти не будеш виглядати мегамодно, ти будеш виглядати дивно. Тому я вибираю піджаки по своєму розміру і ті, які на мені сидять ідеально. Бо якщо ми подивимося покази, то є бренди, які не відходять від своєї концепції і не роблять щось отаке, отаке. І в багатьох брендах можна знайти вічну класику.
Ось так це виглядає з іншими чобітками. Їх майже не видно. І додамо пальто. Також воно в монохромі, плюс-мінус. І давайте додамо сумки. Яку би з цих сумок ви би вибрали під цей лук? Таку чи таку? Я би, скоріш за все, вибрала ось. І це друге пальто. В принципі, я, мабуть, би його носила отак от розстібнутим. І сюди би я взяла все-таки світлу сумку, ось якось так. Але я не можу не показати, як в задумці дизайнера воно має виглядати. За задумкою дизайнера, це пальто має виглядати ось таким чином, з піднятим комірцем і трошки щільно застебнуте. Додаємо сумочку, сюди ж додаємо капелюшок. Якось так. Вам як? Так, хочу ще показати інший образ, щоб було цікавіше. Є у мене звичайна чорна сукня, ось така, з трикотажу. Давайте спробуємо обіграти її. А то все щось мене тягне на штани та на штани, а насправді ми ж все-таки дівчатка. Звичайна чорна сукня, просто вона вся обтягує фігуру. Я вже вдягнула чобітки. Хто вгадає бренд чобітків? Може, і сукні. До речі, я би зразу, просто зразу би сюди тягнула оцю штуку. Взяла ремінець, просто підперезалася. І ось такий вийшов лук. Я змінила взуття. Звичайний шерстяний піджак. І я би додала сюди якогось шалика.
Такий звичайний casual look на кожен день. І сумка. Це вже третій лук з однією сукнею. Я просто зверху вдягнула широкий светр, але, ймовірно, я його би обіграла трошки інакше. Тут ми вдягаємо ось такий ремінець. І ми можемо або перетягнути цей светр зверху, хоча саме цей светр, він доволі куций, для того, щоб тут зробити талію. Тому ми робимо ось таким чином. Ми просто ось тут трошечки підтягуємо сюди і робимо ось так. Ззаду так, ззаду так і залишаємо вільно. Куртка і сумка. Тут я лише вдягнула шовкову хустинку і кеди, кросівки. І додала би всього-навсього широкий оверсайз піджак. Хоча не такий він і оверсайз. І просто сумочка, звичайна. Який з луків вам сподобався найбільше? І хто вже вгадав, які речі українських брендів були на мені? Пишіть в коментарях. Це останній образ на сьогодні. Нічого зайвого. Просто пальто, просто сукня і просто підбори. Я зазвичай у машині, тому я <laughs> не зав'язую це пальто, я отак і ходжу.
Напишіть, який з образів вам сподобався найбільше. Проголосуємо. І якщо взагалі вам сподобався такий формат, поділіться своїми враженнями, і ми з радістю з моєю командою знімемо ще. Також я дуже люблю українські бренди з високою якістю, і я їх вже знайшла. Якщо вам було би цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео про них.